Та покусами не живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна. Хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них. За що я люблю країну мою і дивно чути від знайомих людей що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати. Так я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю мені є що втрачати і якого любити, і я сильно те. Змиритись із втратою ми завжди цінуємо те, що втрачаємо. Живемо під вічною вартою, маємо волю, а права не маємо, і хтось мені скаже. А ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймає.